Я замовив з AliExpress powerbank усього за 5 доларів. Так, зі знижками, з купонами, з промокодами магазину, з промокодами від AliExpress, але реальна ціна вийшла в кінці 5 доларів, і всі, хто тоді замовляв, вони всі могли замовити за 5 доларів. Цей павербанк ось такої фірми, начебто по відгукам, ну, нормальна фірма, не якийсь там паль, не супер підвал, не супер якийсь там мега ноунейм. Так, звісно, це не швидка зарядка, тут 10 Вт максимум, але <laughs> я вам скажу, що дуже <laughs> вгадав, мабуть, коли його замовляв, тому що, ну, ви самі знаєте, що зараз за ситуація відбувається в Україні після останніх обстрілів. У комплекті є інструкція і є ось такий кабель для зарядки, і навіть не Type-C, а просто microUSB. Але його можна заряджати ось від Type-C, від microUSB, і є ще два USB входи. На корпусі є одна кнопка, яка показує тут заряд. Слухайте, чимось <laughs> нагадує новий iPhone 17 Pro, ні? Вам не здається? Він такий тоненький, компактний, дуже зручний в руці, класно лежить. Звісно, що повна ціна тут далеко не 5 доларів, бо ви зараз почнете писати у коментарях. І ще раз наголошую, що така ціна була з купонами, промокодами, монетами. На скріні це все видно. І на той момент, коли я його купував, усі бажаючі могли купити за ту ж ціну 5 доларів.